Радник Трампа по нацбезпеці Майкл Волц сказав, що типу Україна обговорює з Америкою дати, місце для можливих перемовин. І він сказав, що типу вони отримають від України підтвердження довіри, типу, щось таке, чи сигнал, чи гарантії, не пам'ятаю, і передадуть Росії, щоб її перевірити на міцність. Я вчора слухав аналітика, і він такий: о, типу, отримати там якісь там сигнали, гарантії, передати Росії, щоб її перевірити на міцність. Типу, о, вони будуть Росію перевіряти на міцність, а чого? А я почув інше. Передати Росії і перевірити її, тобто довіру до України, на міцність. Я почув в цих словах те, що вони не вірять до кінця, що Україна хоче миру, вірять Росії на 100, навіть на 200%. І кажуть, що Росія має дати остаточне слово, чи треба вірити Україні. Я просто в шоці, ну, точніше, це очікувано, але це неприємно. Бо крім того, що вони ставили на одному рівні Україну з Росією в цій війні, типу, що Україна так само винна, як Росія, то зараз вони показують, що вони вірять Росії, що в них не може з'явитися ніякого сумніву, що Росія хоче миру. Сьогодні 7 березня. Росія атакувала Україну ракетами і шахедами, комбінована атака з повітря, з моря. Ця країна хоче миру, а Америка, точніше адміністрація Трампа в це вірить. Не знаю, як хто, але я почув саме те, що вони сказали так, що Росія має дати своє заключення, висновок, чи треба довіряти Україні. Це повна хрінь, на мій погляд.